Ваше блаженство, блаженніше Владико, ваше Високопревосвященство і Превосвященство, Богомудрі Архіпастрі. Благодатію Духа Святого, побранням блаженнішого митрополіта Київського всія України онуфрія та священного синода Української православної церкви, я закликаюсь нині на високе і відповідальне єпископське служіння. Як чернець, який дав припостріги обіцянку послуху, приймаються нові нове обрання і нічого супереч не кажу. Великий страх і трепет обіймає моє серце, коли думаю про висоту мого майбутнього служіння, бо за словом Господа від усякого, кому дано багато, багато і вимагатися. І кому багато доручено, з того більше і запитається, боюся своєї духовної недосвідченості і щиро усвідомлюю свою негідність, проте твердо вірую і сподіваюся, що серцевідець Господь, який обрав мене не з моєї волі на це відповідальне служіння. Молитвами вас, Богомудрих архіпастирів. Зміцнить мене в новому служенні на користь моєї душі і на благо церкви Христової. Пам'ятаю слова святого Апостола Павла, бо сила Божа вершиться в немощі і надихаюся словом Господнім, хай не тривожиться серце ваше і хай не страхається, через це покладаю всі свої сподівання. на та надію на всесильну допомогу Господа нашого та Спасителя Ісуса Христа, який сказав, не ви мене вибрали, а я вас вибрав і поставив вас, щоб ви йшли і приносили плід, щоб плід ваш перебував, щоб чого попросите, в Отця, во ім'я моє Він дав вам. У цей святий і великий для мене день. Хочу піднести собою подяку Богові, який від утроби матері моєї вів мене по спасительному шляху віри, оглядаючи своє життя, бачу в ньому безперервну присутність доброго і всемілостивого промислу Божого та піклування про мене грішного. Господь дав мені мудрих, віруючих та благочестивих батьків, в образі їхнього життя. Я завжди бачив приклад виконання Божих заповідей любові до Бога і ближніх. Все моє церковне життя проходило на благоспасаємій срібній землі, де жили і несли свій подвиг, преподобні Олексій Карпаторуський та Ію Угольський, де прославився Сон святих Закарпатської землі. З юності я йшов шляхом Христовим. І за покликом Божим, який казав, прийдіть до мене всі, струждені і обтяжені, і я успокою вас. Одразу після закінчення школи я був прийнятий у число братії Святопокровського чоловічого монастиря села Ракошино під керівництвом досвідченого архімандрита Митрофана Шимона, де поступово зростаючи в міру віку. Я прийняв Чернечий постріл діякунську та присвітерську керотонії. У 2014 році, з благословіння Високопреосвященнішого митрополіта Мукачівського і Ужгородського Феодора, мені судилося стати намісником Сісяцького Красногірського чоловічого монастиря. Дякую Господу, що на моєму життєму шляху. Я зустрів справжніх пастирів та чинців, спілкування з якими збагатило мене дорогоцінним духовним досвідом. Приношу свою щиру подяку моєму духовнику та святітелю, митрополиту Мукачівському і Ожгородському Феодору, в якому знайшов я повчальний приклад розсудливості та пастирської відповідальності. Всі ці роки владика Феодор – для мене був і є прикладом християнина, ченця та священнослужителя, його ставлення до виконання церковних послуг завжди надихає мене слідувати Його стопам. Я всією душею вдячний владиці митрополиту за його батьківське ставлення до мене недостойне. І обіцяю і надалі станом працювати під Його мудрим керівництвом. Ваше блаженство, Блаженніше Владико! висловлюю вам синівську подяку і любов за надану мені довіру, ваш добрий приклад, ваші молитви, нехай очистять і зміцнять мою душу, зроблять моє служення гідним та плідним. На славу церкви Христової, смиренно прошу Ваше блаженство і вас, Богомудрії Архіпастрі. Піднести про мене сугубу та горячу молитву і благословити на майбутнє єпископське служіння, що благодать, яку я отримаю, зміг зберегти і примножити, і старанностю виконуючи Служіння церкві, рідній землі та батьківщині. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.